Зараз закарпатські митці підтримали волонтерський рух і вирішили допомогти зібрати кошти власними творами. Для цього створили окрему інтернет-сторінку, на якій можна побачити картини, доступні для продажу. Зараз я покажу вам цю сторінку. Олю, розкажіть самі про цей проект і про те, як ви здибалися.
Ну, насправді цей проект – це одна з складових діяльності закарпатських волонтерів, тому що почалося елементарно з допомоги військовим із зібрання продуктів у супермаркетах, потім пішла друга хвиля, були ще якісь акції. Але складалося так, що потреб багато, ми контактуємо з військовими, потреб дуже багато. Коштів, які зазвичай там збирають, ну, просто прості люди, це там, ну, невеликі суми, а потреби, на жаль, великі. І от зараз виникло питання, що треба тепловізор. Він коштує там до 60, там, 70 тисяч гривень. Що робити?
Ну так, ну от є інформація, що за 27 днів за проведення акції було продано картин на 35 тисяч гривень.
Так, ось тому і вирішили, що треба якимось чином збирати гроші по великому, але люди в нас мають таку психологію, що вони хочуть щось хороше отримувати взамін. Отак от і вирішили підключити наших місцевих митців, вони тільки пораділи, сказали, так, звичайно, віддаємо все, що можемо, і отак от створили таку сторінку, зараз збираємо. Насправді, можливо, для когось масштаби 35 тисяч гривень це невеликі, але для нас насправді це дуже суттєво. От хлопці на сході чекають тепловізори, дуже сподіваємося. Чесно кажучи, до вас вирішили звернутися саме тому, щоб збільшити аудиторію, тому що отримати хорошу картину, можливо, хоче хтось не тільки в межах Закарпатської області, а в межах України, а може і за її межами. Це теж все можливо.
Ну, безумовно, це гарна нагода не лише допомогти армії, а й придбати якісь гарні твори мистецтва. З вашого дозволу я зараз покажу цей сайт, він називається ukrtoloka.com.ua, чи Укртолока, да, ну можна, да.
Звичайно.
Підтримуємо закарпатських військових, благодійна виставка, продаж. Є картини, які можна придбати, є ціни, оцю б я купив таку веселеньку, «Життя гуцула», тим паче, 1500 гривень, полотно олія. Манайло Приходько, живописець, в неї, я дивлюсь, вона і вбрана, так, як герой її картини. Але картину зарезервовано, це означає, що поки що її купити не можна, можливо, її купить. Тут, бачите, клікаєте на такий опціон, да, на картину, відкривається її автор, біографія автора. Біля кожної картини можна побачити ціну. Скажіть, і тут приблизно 1,5-2 тисячі гривень, 3 тисячі гривень, 1,5, 4.
Насправді це не тому, що у нас якби, да, неякісні, якби можна так би мовити, картини. Справа в тому, що у нас дуже скромні художники. Це дуже люди, які роблять свої справу, в принципі, так. От вони вирішили, що давайте таким чином. Ці ціни просто були Так що, а може не куплять, а може не піде. От, ну, в принципі, насправді деякі шедеври просто, ну, вартують набагато більшого.
Так, і як отримати ці картини, просто відмітити їх, що ви зарезервували, готові оплатити, я так розумію. І далі, якщо ви в Ужгороді, да, то можна забрати самому цю картину.
Ось там збоку, подивіться зверху. Подивіться зверху, там є можливість у верхньому правому куточку, є така от корзинка, як в супермаркетах, позначка.
Бачимо, так.
Угу. Ну, ось там от можна зарезервувати.
Є умови доставки, да, самовивіз і транспортними компаніями по Україні. Яким чином, хто організував цей сайт, ви чи художники?
А це насправді все відбувається ось так от по одному кліку, тому що є у нас координація роботи в соцмережах, в тому числі в Фейсбуку. Просто виникає якась ідея, хтось викидає її назовні, одразу підключаються так, я роблю сторінку, я поширюю, я роблю розсилку на ЗМІ. Ось такого плану, це все повністю на волонтерських засадах. Якщо можна, я ще скажу про те, що зараз створено, крім картин, дуже багато людей почали просто самі підключатися і казати, я роблю прикольні браслети, хочу їх там продати, будь ласка, заберіть ці гроші на армію. А потім хтось іще щось робить. І таким чином ми зараз створили сторінку, називається «Благодійний аукціон у підтримку закарпатських військових», можна знайти її у Фейсбуку, і, власне, там побачити все, що зараз, всі лоти, які є. Але на зараз, станом на тепер це тільки от створили, тому, в принципі, ще багато там лотів нема, але хтось щось може собі вже приглянути.
Як ви залучаєте художників і чи залучаєте нових художників, щоб вони давали свої роботи далі? Можливо, хтось, хто дивиться наш ефір, так само захоче до вас доєднатися.
Насправді можна з нами зв'язатися, знову ж таки, у соцмережах, телефонами, контактами. Нема, у нас є просто вихід на художників наших місцевих, а це зазвичай робиться так. Робиться кліч, і всі вони вже один про одного знають і долучаються. Бачать, що справа йде, що якийсь ефект є, і долучаються. Тому всі, хто хоче, будь ласка, просимо.
Ну, всіляких вам успіхів ми бажаємо.
Дуже дякуємо.
І глядачі громадського ще раз ukrtoloka.com.ua можуть зайти на цей сайт.
Це, до речі, Богдане, треба згадати, що якраз Ольга одна з авторів «Сліз сепаратиста», це от водичка, яка продавалася, по-моєму. Де ви її продавали, Оль?
<laughs> Ну, насправді не авторів, це знову ж таки все було дуже спонтанно в соцмережах. Справа в тому, що коли ми бачимо, що в місті або в області якийсь захід, просто вирішили, що це певне поле для волонтерської діяльності, значить туди треба йти. Треба йти не просто зі скриньками, а з чимось. Тому розробили певний свій логотип. Оцей ведмедик, він є символом Закарпаття, він є на гербі використаний. І Розробили певні етикетки, взяли мінеральну воду, заліпили його, власне, і продавали. Це буквально невеликі кошти, але там, наприклад, по 5 гривень пляшечка, і таким чином люди, наприклад, могли взяти 4 пляшки, віддати 100 гривень, розуміючи, куди ці гроші йдуть. Російський сегмент інтернету просто вибухнув від цієї назви, хоча, чесно кажучи, дуже дивно, тому що слово «сепаратист» не є, вони чомусь це сприймають якось на свій рахунок, бачачи по коментам, ми так зробили цей висновок. Але насправді автор дотепер нам невідомий, тому що є у нас такий анонім у соцмережах, це була його ідея, і ми підтримали, але насправді хто як розуміє, бо одні сприймають, що сльози сепаратиста в пляшці, це одне, так? А інші сприймають, наприклад, що от вип'ють наші воїни, наприклад, цієї води і ух, дадуть там сепаратистам. Ну, насправді це не важливо що, а важливо, як це пояснити, як це назвати. Тому ось таке.
Дякуємо, Ольга Павлова, активіст, волонтер з Закарпаття.
Дякуємо вам.